Так, сьогодні майже в голяка. Попробуємо щось здобути на фермі. В хаті, в хаті.
Так, що мені треба, немає, де я дев'ятнадцять. Я бачу. Сука.
Так, я забрав С В Д.
Противник.
Де? Де він є?
Е, Та біля мене, отут я на мітку дав.
Мінус.
Добив?
А, я, я в'їбав в бота цей С К С з прицелом і в'їбав цього Ч В К.
Хорош. Бо я його побив, він лікувався, але у мене не було цього. У мене типу другого магазину не було, щоб його добити.
Крий, я тобі зараз броню ски- скину. Я тобі скину броню.
Що?
Заєбісь. Я тобі поскидав там то все, що в нього б- можна скинути було.
Окей. Е, у мене броня є.
Чи в неї.
Яка у мене є? У мене за десять тисяч. А це що за броня? Опа! Хто-то е, цей відкрив.
Так, так.
Це скільки теж десять, двадцять п'ять відсотків.
Йдемо, підходимо ближче, зараз будемо точно знати.
Чекай, я ще тут лутну цього бота.
Там, там боти є, там боти є, там боти є.
У нього є.
Тобто він зараз ще буде цей.
О, СКС-очка, патрони і рюкзак.
Бот.
Заєбісь.
Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Зараз буде йти на цей.
Де, де, де ти, бляха? А, бачу тебе. Добре. Я дивлюсь сюди.
Та що це? Що це? Що це?
Це що за піздець? Звідки?
Блять!
Звідки?
Блять, це пізда нахуй. Знаєш, що було?
Що?
Я перезарядився, бо була половина, з розчотом на те, що другий магазин в розгрузці повний.
Ага.
Вийшов на Ч В К, в упор да- вистрілюю, в нього два патрони, блядь, було в тому магазині.
Ти де?
За лівою мертвий, блядь.
Да, але я питався, де іменно труп твій.
Ну, за лівою з цією стіною, вон, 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 бігає, блядь, чувак, вон, лутає мене, вийди вище.
Стінкою. О.
Стреляй, блядь, та в нього, блядь, а не курва.
Давай. А де ти там, блядь, стріляєш нахуй по яйцях?
Бля, серйозно?
На?
Ну, капець. Я йому, блядь, три пулі пустив по яйцях, а йому хоч би хне.
У мене У мене тактичний прошот чисто через цей. Через як його? Через магазин тип, пустий.
Магазин.
А от зараз повторку буду дивитись. Ово! Два патрона вистрілив, блядь.
Чувак, тридцятого рівня. А, точно, я ж в нього сімочками стріляв.
Та похуй.
Що я здивувався. Та йому по яйцям першого рівня я стріляв.
Похуй. Але по приколу ніц не втратили і...
Угу.
По приколу то.
Що, ще раз. Молотов, хорошо.
О, йдем, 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 йдем. В атаку, блядь. В бойно. Вот, чуєш, да? Чуєш, да?
Та чую, чую, було б в мене щось, чим його можна було валити, то можна було б ще говорити. Ю.
Вірою, блядь.
Прям тут. Блять. Перескакуєш?
Я не можу поняти, звідки він стріляє, він по мені валив тут. Або. Я не можу поняти звідки, чим. Або, блядь, попасти не гон, чи що? Або, або. Пішли, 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 під шумок, під шумок їбашим. Бачу, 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 бачу.
Я тебе не бачу, блядь, ти де вообще? А, бачу.
Контакт.
Угу, ну там. І один тут був. О, вот тут.
Вали когось там, блядь.
Щоб я його, блядь, бачив ще. О, він тут оббігає.
Де? Ні, ні, тут вот, вот. Ще один.
Але я чую тут біля мене.
Я одного покоцав знатно.
Окей, я його зараз візьму збоку. Попробую, принаймні.
Вот там.
Бачу.
Я йду ближче. Живи, живи, просто відволічи його, я його зараз ззаді обходжу.
Їбашиш?
Не я. А, тепер я. Все, завалив.
Блять.
Ще хтось?
Купа ціла, блять. Все, завалив. Помагай щось там трохи, блять. Одного вальнув, блять. Вали.
Ну.
Блять.
Завалив? Ні. Завалили. Ще десь хтось валить.
Ще, ще хтось валить десь.
Чекай, я цього лутну.
Мені аптеку всю скидай.
Аптека є, можеш до мене йти.
Чекай, я не гон поняти, що я маю взяти. В руки, блять.
Тут є ці е- хірургічні набори.
Де ти є? В мене теж є. Ходи, ходи, ти стій там. Зараз тих двох лутнем.
Ствол що є.
Бо тут, тут пізда як жорстко. Е, Що?
Опа. Чув біля мене звук.
Тож я підбіг.
А, це ти прибіг.
Блять, ти піздець нахуй.
Я тебе не бачу, бо я лутаю.
Ти, блять, ти що, не гон слухавки підкрутити свої, щоб ти розумів, що робиться довкола? Скинь просту аптечку.
Дати тобі аптечку?
Просту скинь.
Скидаю. Скидаю, скидаю, чекай, вот, ось, все, лови.
І хірургію одну.
І хірургію одну.
Давай. І там трупи два. Е, отам, отам.
Ти підняв пістолет з цього чувака?
Ні, в мене є пістолет.
Чекай, бо тут має бути... Блядь, де воно? Я тут скинув матьорий пістолет, блін. Не можу знайти. Ти вже полікувався?
Процес.
Провірить магазин.
Все, остання аптека. І тут по мені ще хтось з дальняка лупив, коли я цих двох в'їбав. Ну, одного чи двох я не помню, бля, подивимося в результаті.
Ага.
Ще одна стандартна аптечка була би.
Е, да, тримай.
Окей.
Скинув.
Пішли туди, тих двох ще полутаємо.
Чекай, я заряджаю собі патрони, а то зараз буду голий.
Оце екшен, не?
Ага.
Ти в гуль... в... Один твій труп, другий мій. Бо в тебе там цей.
Ого, блядь. Хоч якась броня була, щось трошки спасла, блядь.
О, підняв.
Все, викидаю ті, блядь, мікромагазинчики, блядь. Лучше всю розгрузку нахуй забираю зразу.
Так, оце, оце, це сюди. Тут одна пуля ще.
Так, жетон.
Патрон.
Хуйня, напиток, освежающий, блядь. Использовать не можно. Освежающий напиток использовать. Ще якийсь пістолет валяється, блядь.
Понятно, понятно, понятно. Окей, йду до тебе. Так, оцей десь тут лягнув. Да, отут, супер.
А, це магазинки. То ти підбігаєш там?
Да. Так, дев'ять тисяч.
Окей.
Хочеш шолом за дев'ять тисяч?
Любий.
Ну, то бери отут. О, граната.
Скидай все, скидай все, що можеш з нього, що, все, що не треба. Я не можу взяти з трупа твого.
Ага, щас. Е, скидаю, скидаю. Або чекай, зробимо отак. О, аптечка одна ще. Держи. Держи рюкзак. І оце, і оце.
Скинь якийсь стол якийсь, є у нього нормально.
Е, я взяв ствол один.
За скільки броня в нього? Бо я не можу.
Я не пам'ятаю, я її скину, дивись.
Я не можу глянути, бо мені прийдеться, ну, викинути, що, блядь, ну, розумієш.
Угу. Так, у мене зараз пулі оці.
Хіба скину свою броню, возьму цю, блядь. Придумали ту механіку, йобану, ладно, поняв. Е, по, по ручці що в тебе?
Угу.
Є якісь лишні ствол?
Е, є, але на нього немає пуль.
Ага, окей, на це що?
Е, у мене є одна ес ка ес, одна узішка, і в мене на ес ка ес-ку, виходить, є сорок, сорок два, сорок сім пуль. Е, магазин п'ятерка і узішка тридцять два, шістдесят пуль, коротше, приблизно.
Короче, їбашим, нормально я, блядь. То всього. Е, куди йдемо? <laughs> Давай через конюшні на, на вихід.
Вибирай.
Ми і так тут нехуйово, блядь, пострілялись. Не?
Ну. Угу.
Як кажеш, охуєнчик, не?
Так, а ти якого хера сюди не пасуєш? Опа, це, це хто? А, ти вже з'їбався, нормас.
Та це з ботом я воюю, блядь. Що?
Пісець мене не пускає.
<laughs> Я їбу. Реально?
Ні.
Я, я не знав, ти ж запізно сказав мені.
Вийшов. Ні, типа нереально.
Скільки вбив исполнителей?
М, Устранено шість, исполнителей два. О, кстати, я тільки що біля мене прийшов исполнитель. А мій цей, мій лут шістсот вісімдесят дев'ять тисяч.
Ну, у мене один устр... цей исполнитель. Але нормально, мені і так нормально.
Ладно, маєш відео на сьогодні.
Ну, на поча- початок там піздець. Чітко. Ну, добре, ти на зв'язку. Там дванадцята ночі, я їбу.
Давай, на связи.
Ну, давай.
<laughs> Бля, ми на карту подивився, ми тут такі крюки зробили.